Вау! Раніше розпаковки були такими. Все змінилося. Відтепер ми будемо розпаковувати для вас українську зброю і техніку. Це броньована ремонтно-евакуаційна машина, скорочено БРЕМ. По суті, це пересувне С Т О, яке просто незамінне на полі бою. І сьогодні ми його розпакуємо. Допоможе більше зрозуміти про цю техніку менеджер спеціальних проєктів «Укроборонпрому» Мартін Брест. Вітаю!
Бажаю здоров'я.
Отже, говоримо сьогодні про БРЕМ. Давайте детальніше, яка, яке завдання в цієї машини?
Основна мета цієї машини – це евакуація та поточний ремонт бронетехніки та взагалі будь-якої техніки, яка є на полі бою. Тому вона саме бойова, бо вона броньована. Що ми маємо на цій машині? Це можливість витягувати техніку, можливо, навіть під обстрілом, підіймати для цього є потужний кран, є лебідка, є зварювальне обладнання, яке допоможе вже в зеленій зоні, можливо, зразу відновити якусь техніку.
Якщо техніка виходить з ладу на полі бою, очевидно, що варіантів більше немає, як надія на цю машину, яка евакуює і потім відремонтує.
Давай проведемо аналогію з С Т О звичайним, цивільним. Ти привозиш свою машину, приходить якийсь потужний майстер і говорить так, у-у-у.
Так.
Ось часу в бою чи після бою на оце «у» тут немає. Тому дії відпрацьовані, є певні алгоритми взаємодії з бронетехнікою, що з нею робити, як її швидко чіпляти, як її швидко витягати. Бо перша задача – зламану підбиту техніку, можливо і трофейну, зачепити і витягти там в жовту чи в зелену зону.
Більш безпечну зону.
Так точно. Як тільки наші війська пішли, наприклад, в атаку чи відступають, вони планують свої дії згідно отриманих розпоряджень як бойові дії. Тому, звісно, екіпажі бремів – це ті ж самі е, вояки, як і інші, але здебільшого з двома професіями. Найчастіше зварювальник. Друге – навички слюсаря по металу. Третє – це важливо, знання бронетехніки, з якою е, надо працювати, знання танка, чи будь-якого, чи трофейного, чи нашого. І у майбутньому, я так гадаю, це знання е, леопардів, абрамсів, будь-якої техніки, яку можна витягнути та відремонтувати.
Сижу я на стрілі, правильно, якою витягаю техніку, і бачу, що не вистачає певних елементів.
Так.
Чому?
Тому що ця техніка наразі знаходиться в стадії відновлення і доукомплектування. Ми позичили цю бойову машину на буквально декілька годин з одного з наших підприємств, саме для того, щоб відзняти цей матеріал. А вже сьогодні ввечері вона потрапить знову в цех, вона буде доукомплектована і на відправку. Бремка достатньо дефіцитна машина у військах. Відремонтували, загрузили, віддали. Армія вимагає техніку на вчора.
Майстри, які удосконалюють, модернізують цю техніку, що змінилося після того, як її вже відремонтували?
На підприємствах «Укроборонпрому», по-перше, техніка вся перебирається. Вона розбирається повністю, вона дефектується, а це не та дефектовка, яка у звичайних автомобілях є.
Повністю.
Потім вона відновлюється і збирається знову, перевіряється ретельно. У відмінності від ремонту будь-якого авто, ця техніка потім виганяється на полігон, проходить певну кількість кілометрів для того, щоб зрозуміти, яка ходова частина працює, двигун працює, все працює. Поломка, яка може бути у цивільному житті у будь-якої машини, в бою неприпустима.